Моє запитання стосується укриттів у Змієві. Про великі гроші на них, навіть про доцільність їх будувати, бо є великі сумніви, що вони будуть використовуватися за призначенням. Якщо мова йде про школи, там зрозуміло, дітям треба вчитися. І маленький приклад такий. Зміївчанка повернулася зі Львова, була тривога, спустилася в шикарне бомбосховище, і там сиділо, ну, вона спустилася подивитися, що там є. Шикарне бомбосховище, людей одиниці, виходимо, каже, з бомбосховища, у Львові ні пройти, ні проїхати. Я думаю, такі ситуації, та навіть побудуйте золоте отут бомбосховище, ніхто туди не піде. Яка б тривога тут не звучала. Може, що ми далеко і близько до лінії фронту, ну все рівно.
Зрозумів <clears throat> питання. <clears throat> На сьогодні державою передбачено саме будівництво укриттів в школах, напрямок, правильно, і ви за це зазначили. І розпочинали ми свою роботу з укриття і планували це Чемужівський ліцей. <clears throat> Чому саме Чемужівський ліцей? Тому що це ліцей, який перші 2 роки нам дозволяв проводити ЗНО, зараз він називається єдиний мультиплікаційний там тест. <clears throat> І наші діти не їздили до інших громад. Але в минулому році, в листопаді, прийняли нові ДБН і вже не відповідало те бомбосховище, яке перебуває під Чемужівською школою, до норм, які прийняли на рівні держави. В зв'язку з цим, чим нам не підписали, не МЧС не підписали акта, що ми там маємо право його використовувати, відповідно розробили проекти і подалися. На сьогоднішній день це у нас Чемужівка в стадії ремонту приміщення і напрямок медицина, поліклініка і центральна наша лікарня. Це ті напрямки, які буде розглядати міністерство під час фінансування цих заходів. Тому в проєктах, на планах у нас є Чемужівський ліцей, друга школа наша, яка перебуває в Замостянська, на Замості. І зараз розглядають, приїжджали ПРООН, розглядають питання по ліцею номер 1 першотравневої школи. Також це поліклініка і проєкти, який буде будуватися на лікарні. Саме там, де є діти, це можна буде робити тоді офлайн навчання, щоб діти вернулися до більш-менш нормальної соціалізації і могли б спілкуватися напряму з вчителем. Там, де медичні заклади, ми повинні думати про те, що, не дай Бог, Будуть якісь або обстріли, або щоб могли спустити пацієнтів з лікарями саме вниз. Так, відповідаю на ваше питання. І в школах, і в медичних закладах у нас будуються ці протирадіаційні укриття лише на ту кількість людей, які розташовані саме в цьому закладі. Тобто це спускаються діти, вчителі, а в медзакладах це врачі і пацієнти. А все остальне – це найпростіше укриття, які визначені, це наші підвальні приміщення. В свій час Будкор і Станіслав Вікторович, і Роман Олександрович з Зміївської ЖКХ поприбирали, почистили, максимально, що зробили, зробили світло, щоб люди могли спуститися. Також відповідаю на ваше питання. Сам спускався неодноразово, чисто для себе подивитися. Люди взагалі туди не спускаються під час повітряних тривог. От літають дрони, ракети над головою, всі в квартирах, будинках, ніхто не реагує, ніхто не спускається взагалі нікуди. Але вимоги закону ми повинні робити. Тому йде будівництво. Кошти, як я зазначив, ми витрачаємо <clears throat> на такі об'єкти для громади суттєві, але в цілому для об'єкта це там 5-10% від сили. Все остальне – це кошти, які ми залучаємо від нашого уряду, і це йде фінансування саме через профільні міністерства. Якщо це школа, це Міністерство освіти і науки, якщо це медицина, це або Міністерство регіонального розвитку, або Міністерство здравоохранення <clears throat> Ляшко. Тобто в такому напрямку працюємо.
Павло Вікторовичу, на бюджетній сесії депутати затвердили місцеву програму сприяння збереженню та оновленню спільного майна багатоквартирних будинків на території Зміївської міської ради. Ви були ініціатором цієї програми, і вона передбачає проведення ремонтів багатоквартирних будинків на умовах співфінансування співвласників і міської ради. От розкажіть, будь ласка, більш детальніше про цю програму, як вона працюватиме на території нашої громади.
Зараз ще йдуть напрацювання, як її реалізувати, тому що от в минулому році, коли я виїздив на вулицю Вишневу, це наша дев'ятиповерхівка на території мікрорайону Залізничний вокзал, то одним із основних питань, що я піднімав, це необхідно було створити ОСББ. На жаль, ОСББ співвласники багатоквартирних будинків не <clears throat> мають великого бажання створювати, тому є приватна компанія, яка є виконавцем робіт і обслуговує ці багатоповерхові будинки. Крім того, наступний виклик. У нас у 2017-2018 році всі багатоповерхові будинки були зняті з балансу Зміївської міської ради. Ми не маємо до них по факту ніякого відношення, тому що 100% квартир вже приватизована, і це приватна власність <clears throat> саме людей. І коли людина продає, купує квартиру, то вже ніяких фінансових відносин з міською радою вони не мають, або передають там на як спадщину. І тому на сьогоднішній день стало таке питання. Відповідь є, обласна рада проводила конкурси, був комітет з Людей, які проживають в даному будинку. І таким чином, от наша дев'ятиповерхівка по Соколівському шосе, колишня Пролетарська 7, приймали участь, виграли і за рахунок бюджетних коштів зробили собі покрівлю. Таким чином ми прописали вже положення, саме як це буде відбуватися. На сьогоднішній день <clears throat> ми створили комісію. На сьогоднішній день комісія повинна вивчити критичність самих таких негативних, да, які перебувають в негативному стані покрівель на території громади, і потім нададуть пропозиції на виконком, з якого будинку ми розпочинаємо наші роботи. Якщо б це було створено ОСББ, питань нема. Ми надаємо субвенцію на ОСББ, і ОСББ проводить роботи, як це відбувається в місті Харкові. Якщо це та ситуація, яка на сьогоднішній день є, <clears throat> будемо думати, як її вирішувати. Тепер щодо умов співфінансування. <clears throat> 5% ми прописали в програмі, що це саме беруть люди для того, щоб прийняти участь в ремонті покрівлі. Якщо ми, наприклад, беремо дев'ятиповерхівку, ту, яку я споминав, це на Вишневий, є прорахунки, це десь 1,5 мільйона гривень буде стоїти покрівля на цей будинок. 5% 75 тисяч. Ми пропонуємо надати підприємству Будкору, який обслуговує на сьогоднішній день дев'ятиповерхівку, фінансову поворотню допомогу там в розмірі 75 тисяч гривень, щоб він зразу вніс ці 5% від імені мешканців. Потім на протязі там півроку або року, ми ще не прийняли рішення, буде це включено в квартплату, і кожна людина там щомісяця буде платити там на протязі півроку по 100 гривень за ремонт покрівлі, яка в якому будинку, в якому вона проживає. Саме такий механізм ми пропонуємо на сьогоднішній день обговорити з населенням. Якщо це буде прийнято, так, і ми знайдемо якийсь діалог, то таким чином виносимо на сесію і, дай Бог, уже в травні, якщо появляться кошти, ми будемо саме рухатися в цьому напрямку. Поки це програма, бюджетних коштів на це не заложено, не передбачено, але кошти, які будуть йти з перевиконання, ми можемо відповідно до бюджетного кодексу направити на ці заходи. Сподіваюсь, що в цьому році ми розпочнемо цю роботу, відпрацюємо механізм, щоб він влаштовував і наших мешканців, і міську раду, щоб ми відпрацювали це в межах чинного законодавства. 100% саме те, що передбачило сьогодні законодавством за створення ОСББ. ОСББ не створюється, на жаль.